А, синку, а, а чому завтра і вже в Ланівці? А, ти отримав повістку. Ну, або вони щось наплутали, або ти не так зрозумів. У тебе ж далеко не, не мобілізаційний вік. Тобі ж за півроку тридцять три.
Історія двох родин, між якими сто років, вони проживають дзеркально схожі події, успішне навчання дітей, романтичні зустрічі, кар'єра та вибір між обов'язком і зручністю. Драму-фантасмагорію під назвою «Крути. Реінкарнація» грають актори Тернопільського драмтеатру.
Та то ми вже пообідали, ти що?
Поснідали хіба що. Ну, гаразд, тоді, якщо за розкладом семінар, значить семінар. Олеся сіла, Роман до дошки, відповідай.
Ага, семінар.
Олена Складан-Демчук вже понад п'ятнадцять років грає на сцені театру. У виставі вона дівчина-студентка з дві тисячі вісімнадцятого року. Каже, її героїня яскрава та романтична. Разом із друзями вона пройшла Майдан і вистояла.
Дівчина, яка мала дуже багато планів на майбутнє, звичайно ж, бути щасливою, створити сім'ю, мати дітей багато, але, на жаль, не всі плани можуть здійснитися, тому що йде ворог, захищати батьківщину потрібно. І тому всі плани кардинально рушаться.
Вистава створена за мотивами п'єси Ярослава Мельничука. Режисер-постановник Мирослав Гринишин розповідає, глядач самостійно має визначити, що є справжнім мотивом учинків головних героїв.
Вистава має певну метафоричну, окрім побутової історії сюжетної, за якою слідкує глядач, має певну метафізичну основу. І ми розглядаємо Крути як певний позачасовий такий факт, який був в історії нашої країни, і його беремо як такий, який дає прецедент для сконцентрації сили протистояння злу.
Над новою постановкою театральна трупа працює з лютого. Роль батька з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року виконує Микола Блаженко.
Він е, інтелігент, лікар, він любить джаз, він грає на фортепіано джаз. Наживо я дещо демонструю із цього. Він у побуті люблячий батько, але також із сином веде певні дискусії політичні, що стосується того часу на міжнародній арені. От. Він з трепетом відноситься до обраниці свого сина, коли син іде у військо.
А ось роль батька дві тисячі вісімнадцятого року виконує Микола Петрушенко. Його персонаж стикається з непростим вибором, як діяти, якщо сини прагнуть іти на фронт, відпустити на війну чи будь-яким способом зберегти їхнє життя.
Сини два, але не з ним. І він якось уже, знаєте, з цим ізжився, і раптом виходить, що обидва сини можуть завтра загинути.
І природно, що йому лишається робити? Йому щось треба робити. Ну, він як професор намагається переконати.
Побачити прем'єру драми фантасмагорії «Крути. Реінкарнація» можна двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять восьмого червня на малій сцені Тернопільського драматичного театру.